Кобзарю, знову я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон.
А може, це не зовсім і дрібниці, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
Тупо все світіло у світі, лише могила з місця аніруш. Бо скільки стало в нашому світі скалічених і безнадійних душ.
Ну що ж не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі.
Розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, небачених ніде.
І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема.
Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст, в абстракції в модерні вістрії конає в корж вас витончений зміст.
І сам у себе поглядає збоку, чи є в агоніях по красі. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав?
Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, цей двадцятий невгамовний вік, завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсом різним втрачаєш лік.
Звичайні норми починають старіти. Тривожний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон.
Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у вагомій прірві відчує враз вагому самоту.
І позивні буркотяться луною, крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі?
Чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси.
Не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій.
Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи її створив пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.